Доброго ранку. Я оце вчора щось сидів, думав, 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 думав і придумав, що... Ну, точніше, як придумав, не те, щоб це сталося прямо от, отак от. Я про це думав вже давно, що окрім ігрового контенту, звичайно, що хочеться якийсь ще live-контент знімати, або не live-контент, або, можливо, якийсь інший контент. Ну, коротше кажучи, не про ігри, скажімо так. І вчора щось так задумався, а що от мені було б цікаво? І я подумав, що цікаво мені було б займатися, звичайно, що щось так, чимось таким, що пов'язано з автомобілями, тому що тачки, в принципі, я люблю. Так, я в них мало що шарю, ну як, в сенсі там технічної частини, як, щось там, якісь базові основи є, е- але щось глибше, звичайно, що як працюють певні механізми, як там що куди тече, переливається, це так, я не знаю. Але всяка оця от двіжуха з машинами, там, о, я стежу активно за новинами, я стежу активно, ну як активно, ладно, не так активно, але за ринком стежу. І, в принципі, я давно цікавився темою купівлі, продажу автівок. Просто зараз в міру своєї діяльності я не можу цим займатися, але це взагалом для мене було б цікаво. Щось типу от позайматися а-ля перекупством, зробити якийсь канал, який пов'язаний з цим. Е, тому що, в принципі, в принципі, я на ютубчику багато різних роликів бачив. Ну, як, через те, що в мене не так багато часу, я їх так вмикаю, продивляюсь дуже швидко, але тема загалом цікава для мене. Можливо, буде цікава для тих, хто дивиться мій нинішній канал, ну, тому що ми граємо багато в перекуп. <laughs> Звичайно, це дуже смішно грати в перекуп, а потім, типу, хуяк, <laughs> і потім клац і перейти е, в перекупство в реальному житті. Ну, звичайно, що тут все не так просто. Тут дуже багато аспектів і нюансів, які треба перед тим, як починати займатися, вивчати. Але такі думки є. В принципі, соціальні мережі, як розвиватися є, соціальні мережі є. Хтось, можливо, з цього каналу захоче перейти на мій інший канал, де буду займатися іншою діяльністю. Чому ні? І, в принципі, це цікаво, там, типу, знаєте, взяти якусь невеличку суму, почати з неї і пробувати розвивати, розвивати, розвивати. Ну, і, можливо, з цього щось вигорить, і це все, типу, знімати, показувати. Було б прикольно, але є багато нюансів, звичайно, що треба початковий бюджет на тачку, треба початковий бюджет на якусь техніку, тому що, ну, для ігрового контенту зрозуміло, що там комп є, там вебка є, освітлення якесь мінімальне є, а тут треба все ж таки по техніці трошечки запаритись. І як тільки у мене з'явиться можливість це все зробити, я б це спробував, тому що це цікаво. Це цікаво для мене, а якщо це буде цікаво для мене, то, я думаю, буде цікаво і для глядача. Коротше кажучи, ось тут так, такі роздуми зранку от про те, що чим би я б хотів би займатися, але я думаю, що, можливо, комусь це буде цікаво почути з моїх нинішніх глядачів, і, можливо, хтось мене підтримує. Коротше кажучи, пишіть.